Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати застосовувати вивчене, а саме ми згадаємо з вами будову слова та будемо добирати спільнокореневі слова. Прочитай повідомлення від Щебетунчика. Що тебе найбільше зацікавило? Звичайно, дуже цікаво, що є парк Київська Русь, в якому є можливість подивитися на театралізовані лицарські бої, можна приміряти лицарський костюм, також осідлати коня, постріляти з лука. Молодці! Тепер виконаємо завдання до повідомлення Щебетунчика. Випишіть виділені слова. У нас з вами виділені слова двір, лицарський, коня. Розбери ці слова за будовою. Перше виписане слово двір. Давайте згадаємо, що кожне слово має свою будову. До будови слова ми з вами відносимо закінчення, основ, основа, корінь, префікс, суфікс. Ось зараз ми і будемо розбирати слова за будовою. Двір. Визначте спочатку закінчення слова двір. Звичайно, в ньому закінчення нульове. Як ми показуємо з вами нульове закінчення? Пустим квадратиком поруч. Далі визначаємо основу. Основа двір. І корінь двір. Молодці. Наступне слово лицарський. Визначаємо закінчення. Лицарську, лицарські, лицарська. Закінчення ий. Основа лицарська. Основа – це все слово без закінчення. Корінь. Лицар. Як називається частина слова, яка стоїть після кореня перед закінченням? Суфікс. Молодці. Коня. Закінчення я, основа кон, корінь кон. Молодці, розібрали слова за будовою. Далі виберіть, будь ласка, будь-яке із цих трьох слів слово, складіть і запишіть з ним речення.
Але це не все завдання до повідомлення щебетунчика. Нам з вами потрібно до виділених слів підібрати спільнокореневі слова і записати поруч з ними. Двір, наприклад, двірник, дворовий. Лицарський. Які спільнокореневі слова ви доберете? Лицар, лицарство. І останнє слово коня, кінний, кінь, кінський. Але це не все. Нам з вами потрібно підкреслити слова, які у яких відбулося чергування голосних звуків у корені слова. Давайте подивимося з вами на слово двір. Двір, двор. Корінь слова двір, двір. Відбулося чергування голосних звуків. І змінилось на О. І ще в останньому рядочку коня, звичайно, кінь. О змінилося на І. Підкресліть, будь ласка, коня, кінь, двір, дворовий. Молодці. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розбирали слова за будовою і добирали спільнокореневі слова. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!